Пане Ігоре, буду зараз цитувати вас, тому що одне з тем обговорень цього тижня – це візит Блінкена до Китаю. Ви звертаєте увагу на своїй фейсбук-сторінці, що двадцять першого квітня до Одеси прибув китайський контейнеровоз із Китаю. Це вперше після двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року. Ви це пов'язуєте з візитом Блінкена, правильно я розумію? Чи...
Ну, дивіться, тут це таке дуже цікаве співпадіння. Тут можна багато таких речей насправді зараз пошукати в останні кілька тижнів. Але про це, про що це свідчить? Це свідчить про те, що візит Блінкена – це верхівка айсбергу. І дивіться, верхівка така публічна. Ми чули, до речі, сьогодні зранку я вже бачив певні заяви представників Китаю, вони якби стоять на своїх позиціях. Війна повинна завершитися за столом перемовин, Сполучені Штати там продовжують формувати якийсь союзницький блок, спрямований проти Китаю і так далі. Але ну ці заяви, які Китай не може не робити, йому треба їх робити, в тому числі для своїх партнерів і сателітів, щоб вони ну бачили, що Китай якби зі Штатами діє на рівних. Але якщо подивитися трошки глибше, то ми побачимо дуже багато цікавих історій. Як з оцим контейнеровозом, який е, приплив, до речі, він приплив, от важливий момент, прямо з Китаю. Тобто він цілеспрямовано плив, ну, мабуть, же маючи якісь гарантії, що він, власне, прийде в порт і е, ніяких там проблем по дорозі з ним е, не трапиться. Тобто це показова сама по собі історія. І е, треба згадати банки китайські. На Росії, ну, паніка певною мірою, вони пишуть про це вже другий тиждень, що величезна кількість російських клієнтів великих, вони е, не, ну, не працюють зараз з китайськими банками, тому що китайські банки просто призупиняють будь-яке їхнє обслуговування, нічого не пояснюючи. Тому мені здається, що йде така, ну, навіть не дискусія, йдуть певні перемовини на рівні Сполучених Штатів і Китаю для того, щоб вийти на якусь, ну, середню прийнятну позицію, яка буде, ну, відповідати баченню, наприклад, країн там Заходу, частково України. Частково чому? Тому що, ну, в нас же максималістські вимоги, це треба розуміти. Китай на максималістські вимоги в жодному разі піти не може. Тому, можливо, шукають якийсь компромісний такий варіант для того, щоб якось, е, власне, інтенсифікувати майбутній перемовний процес, але щоб Китай в цьому процесі займав позицію не проросійську, там, на боці Російської Федерації, а як мінімум, ну, якусь там нейтральну. І от робота над цим ведеться. Але фінальна крапка і фінальне наше розуміння, до чого там домовилися, мені здається, буде після візиту Сі Цзіньпіня до Франції. Там буде вже зрозуміло, про що вони говорили із Блінкеном, про що вони говорили з Шольцем, не на камеру. Да? І фінально фіналізувати вони це будуть з Макроном, тим більше, якщо Макрону делегують ще право певне говорити по деяким питанням від імені Європейського Союзу. А така ймовірність на сьогоднішній день є, тому що всі ж розуміють, що є інтереси Франції, але Франція не може про них говорити у відриві від загальноєвропейського контексту. Тому тут, знаєте, зараз дуже цікава така от складається історія.
В що вона вильється, поки сказати складно, оскільки, ну, дуже серйозні перемовини там ідуть. В ідеалі вона закінчиться тим, що на саміті миру буде присутній Китай. І буде розроблений якийсь план, який Китай скаже, що він підтримує, і він якби не проти нього. І цей план буде відповідати, ну, мабуть, загальному баченню наших партнерів, і я сподіваюся, в Україні. Ну, що ці перемовини ведуться з врахуванням в тому числі і наших позицій.
Ну, для цього європейські партнери в перемовинах із Китаєм що застосовуватимуть? Це будуть важелі тиску? З огляду на історію із банками, так, складається враження, що це результати візиту міністра фінансів Сполучених Штатів до Китаю, прямі.
Ну, результати візиту міністру фінансів, ну, дивіться, але там хитра історія. Міністр фінансів, вона обіцяє Китаю е, пряники, плюшки. Ви там навіть звертали увагу, як вона себе поводила з китайцями, да, як там спілкувалася там, і так далі. Тобто вона...
Ну, але ж резюме було те, що вона там пригрозила, якщо вони не припинять ці торгово-економічні зв'язки.
Да, дивіться, публі-, публічно була така історія, публічна історія, але, мабуть, за закритими дверима і плюс, власне, дії з боку Сполучених Штатів в контексті фінансового моніторингу, ну це був прозорий натяк. Якщо не продовж-, продовжити далі допомагати там росіянам обходити санкції, займатися якимось паралельним імпортом і так далі, ну то будете мати, в принципі, проблеми. Знаєте, це ж така, це ж дипломатія вищого гатунку, коли ви не називаєте якісь речі прямо, але ви робите такі натяки, які, ну, дуже-дуже зрозумілі, які очевидні, які е, от робляться, здавалось би, не по відношенню там до вашої країни чи до якоїсь там сторони, але вони, очевидно, на неї спрямовані. І е, ми бачимо, що це працює. Тобто Китай же на, на сьогоднішній день насправді знаходиться в достатньо складній ситуації. І я далекий там від думки, не знаю, окремих науковців, ну я от на Заході бачив і в першу чергу там експертів, які кажуть, що Китай там повністю проросійсько налаштований і так далі. Вони забу-, вони говорять виключно про політику, ідеологію, але вони забувають про одну ключову річ, що дії, дії Китаю на сьогоднішній день в першу чергу визначає економіка. Як би не хотів Китай займатися ідеологічними питаннями, економіка для нього є найголовніша. А з економікою в них погана ситуація, в них стагнація. І вийти з цієї стагнації, яка для них це, як знаєте, як падіння, тобто в них не може бути іншого варіанту, як тільки е, продовжувати свій експансіонізм на якісь там зовнішні ринки. А вийти з цієї ситуації вони можуть тільки за рахунок ринків Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Е, бо рин-, ринок Росії вони вибрали вже до кінця, і, в принципі, там немає вже що туди вивозити, да, оскільки купівельна спроможність російського ринку, вона залишає бажати кращого. Ну, а ринки там якісь африканські і так далі, вони перспективні, але воно не дасть результату в найближчі там не те, що кілька місяців, в найближчі кілька років. Це не буде той результат, на який Китай розраховує. А от Європа і Сполучені Штати могли би тут допомогти, але вони ж виставляють певні умови, що нема питань, як казав Борель, от ми забуваємо часто про цю фразу, він ще в минулому році її сказав, що Європа дуже хоче інтенсифікувати свої взаємовідносини з Китаєм, і ми зацікавлені в китайських товарах, і ресурсах, і співпраці, і торгівлі, і так далі. Але зробити це можна тільки після того, як завершиться війна в центрі Європи, яку розв'язала Російська Федерація. Ну, мені здається, це навіть не натяк, тут прямим текстом говориться про те, що посприяйте завершенню війни і справедливому миру, він Борель про це казав, справедливому миру, враховуючи всі інтереси України. І тоді ми без проблем будемо з Китаєм торгувати і повернемося до чистої економіки, як це і було раніше. І от мені здається, що у китайського керівництва дуже повільний, але певний дрейф в цьому напрямку він спостерігається. Можливо, вони оцінили, ну, там, безперспективність того, що робить Росія, і вони розуміють, що ну, воювати там можна багато років, але це явно не піде на користь економіки Китаю, тому що, я ще раз повторюся, з Росії вони вже практично взяли все, що їм було треба. І Росію вони на цьому короткому повідку будуть без проблем тримати стільки, скільки їм знадобиться. Але їх цікавить на сьогоднішній день трошки інша аудиторія, яка знаходиться або за океаном, або знаходиться, власне, в Європі.
А, пане Ігоре, але от наміри воювати у Китаю були все ж таки? Як гадаєте?
Намір воювати з Тайванем чи, чи з кимось іншим.
Ну, зі Сполученими Штатами, наприклад.
Дивіться, в них зараз е, ніякого наміру воювати в найближчі, там, я думаю, три-п'ять років немає від слова зовсім. Е, через дві прості причини. Перша, е, відсутність ядерного паритету. На сьогоднішній день Китай має в рази менше боєголовок, ніж їх має як Російська, до речі, Федерація, так і Сполучені Штати Америки. Причому там різниця, вона була спочатку, зараз я скажу, ну, майже в вісім разів, зараз вона трошки, здається, там стала меншою, тобто, ну, Китай нарощує виробництво там цих ядерних боєголовок, але їм треба, ну, мінімум кілька років, мінімум, щоб хоча б наблизитися до, ну, того об'єму, який їм дозволить себе трошки впевненіше почувати, ну, в контексті гіпотетичної якоїсь там Третьої світової війни. Тут же ж треба розуміти, що ядерну зброю накопичують не для того, щоб реально нею воювати, ну, всі країни, крім однієї неадекватної, яка Російська Федерація, а для того, щоб вона виступала певним засобом стримування. От на сьогоднішній день у Китаю саме такого засобу стримування немає. Вони це чудово розуміють і вони це намагаються виправити. Дивіться, і другий найважливіший момент. З минулого року в Китаї почалися масові чистки серед військового керівництва. Масові. Причому там генерали пропадають просто. Ну, як це характерно для авторитарної країни.
Після відставки міністра оборони, якого вважали проросійським.
Не тільки, не тільки це, там в першу чергу треба звернути увагу на генералів, які відповідали за ракетні війська, які, до речі, базувалися навпроти Тайваня. Тому що провели перевірки, перевірки і з'ясували, що там потьомкінські деревні. Розумієте, це як російська армія. Вони типу щось набудували, красиві дороги з білими бордюрами, але коли заглибилися більше туди, саме в військову складову, то побачили, що ситуація насправді дуже-дуже негарна. І дивіться ж, російсько-українська війна, Китайська армія значною мірою побудована на тих же принципах, що й російська. Вони ж на це дивляться і вони роблять висновки. Вони розуміють, що вони не готові зараз до конфлікту, ну, до такого, ну, який би, ну, в якому вони точно перемогли. Я вже мовчу про те, що в кінці двадцять третього року і Сполучені Штати, і Китай, отак співпало в часі, вони провели моделювання конфлікту довкола Тайваню. Згідно американського моделювання, Китай програвав за два тижні, згідно китайського моделювання, Китай програвав за три тижні.
Угу.
Вони Тайвань, ну, якби зараз захопити не можуть так, як вони хочуть. І тому в них мета яка? В них офіційна програма модернізації Збройних сил, яка має два етапи. Перший двадцять п'ятий рік, другий тридцятий рік. Вони навіть відтягнули на тридцятий. І от коли після тридцятого року вони завершать цю модернізацію, наростять якийсь там ядерний потенціал і, до речі, завершать колонізацію Африки, ну, в значній мірі, тому що вона зараз пришвидшеними темпами ведеться з їхнього боку, тоді, можливо, вони заявлять про якісь серйозні там геополітичні амбіції, які вони готові будуть відстоювати зі зброєю в руках. Зараз ніяка війна Китаю не потрібна, тому що у них, ну, вони не можуть її собі просто дозволити. Вони до сих пір від ковідного шоку навіть економіка не отямилася, так як, наприклад, це відбулося з європейською там, чи американською економікою.